На місці! Стій! Ліворуч! Рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рівняйсь! Струнко! Рій!
Чайки!
Наш девіз!
Поки Дніпро пливе, Україна не вмре!
Пане суддя, рій чайки до участі у конкурсі поряд готовий. Ройовий Сахай Петро.
Ну так що?
Спочинь!
Так, листок.
Рій! Розійтись!
Нічого страшного.
Рій, до мене! Рій, у лаву! Збірка! Рівняйсь! Струнко! Рій! Уліво на два кроки! Розімкнись! Рій! Управо! Зімкнись! Рій! До двох! Відлічи!
Перший. Другий. Перший. Другий. Перший.
Другий. Перший.
Рій! У дву лаву! Шикуйсь! Рій! В одну лаву! Шикуйсь! Рій! Ліворуч! Праворуч! Обернись! Обернись! Рій! На місці! Кроком руш! На місці! Стій! Рій! Розійдись! Рій! До мене! Рій! У дві колони! Збірка! Рівняйсь! Струнко! Рій! З місця! Ходом! Руш! Пісню починай!
Розпрягайте, хлопці, коней.